Виконуємо номер сім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши числа, віддалені від числа нуль на три одиниці і на сім одиниць. Приступаємо до виконання. Ми запишемо два числа, які віддалені від числа нуль. Можуть вони бути віддалені як праворуч, так і ліворуч. Це буде перше число мінус три ліворуч і три праворуч. І завдання друге від нуля на сім одиниць. Також ліворуч це буде мінус сім, праворуч сім. Номер сім із завдань для повторення розділу три виконано.